Зроблено комплекс, який забезпечує в економному режимі безпосередньо прання для особового складу, ремонту обладнання. В этом году сделали, укомплектовали новые современные медицинские помощи. Сколько у вас сейчас у нас? Міській місцевості.
Струнко! Назустріч праворуч бив!
Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Щиро вітаю вас з професійним і водночас загальнонаціональним і загальнодержавним святом – Днем Національної гвардії України. В перших же боях ви склали суровий іспит на патріотизм і відданість присязі. Оцінкою вашої роботи, ратної праці є не лише вдячність та високий рівень довіри українського народу. Наша Національна гвардія – найчастіше згадуваний бренд на російському телебаченні. Лякати вами дітей абсурдно і несправедливо. Але якщо вас так смертельно бояться, так ненавидять дорослі російські чоловіки, то значить народу України ви служите чесно, якісно, самовіддано. Тому і сам народ, і керівництво держави високо цінують внесок гвардійців в забезпечення національної безпеки.
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Тельнову Євгенію Львовичу, солдату, посмертно. Нагороду отримує дружина Світлана Василівна. Нагороджено орденом за заслуги другого ступеня Балана Миколу Івановича.
Савича Олега Михайловича.